Дивимося, як пройде тиждень в земних знаків зодіаку. Що чекає земну стихію в стосунках? Так, тут в стосунках буде, можливо, якісь ваші усвідомлення, що ви хочете змінювати певним чином стосунки, що вже так, як було, воно не може бути, і ви будете змінювати, можливо, виходити з партнером на певний якийсь новий рівень, можливо, ви будете так навіть в стосунках брати десь більше відповідальності в свої руки, змінювати стосунки під те, як вам потрібно, так, бо будете бачити, що партнер, він не готовий, скажімо так, діяти, ви не бачите від нього якихось кроків, і ви будете розуміти, що вам потрібно або це завершувати все, або ви зрозумієте, що вам потрібно брати ініціативу в свої руки і змінювати стосунки так, як вам буде комфортно. Чекаю в роботі земні знаки зодіаку. В роботі тут, швидше за все, що цей тиждень він буде більш для вас якимось таким, знаєте, виматуючим, знаєте, ви втомитеся, але тут вам на допомогу може прийти якийсь чоловік, який візьме певні якісь ваші проблеми на роботі або певні ваші фінансові проблеми і буде якось їх вирішувати, тому що він може помітити, що у вас вже, скажімо так, сил немає. Ось, або зрозуміє, що вам там, де ви є, вам зараз працювати некомфортно, і буде якось допомагати, щоб ви могли змінити, скажімо так, своє життя. Ось. Як то пройде тиждень земної стихії? Ой, так. Ну, тут загалом тиждень він може бути таким, скажімо так, напряжним в роботі, в трудоголізмі. Може бути велика кількість різних справ, які вас будуть забирати багато сили і енергії. От, навіть оце, що показувалось по роботі, що ви можете бути досить такою виснаженою. От, і, знаєте, ви можете дійти до того такого моменту, що хочеться просто зупинитися і подивитись на своє життя зі сторони, чи все дійсно я роблю правильно, чи це все мені приносить ніби комфорт. Можливо, ви захочете якось віддалитися від людей, від своїх якихось обов'язків, від роботи і, знаєте, зрозуміти, як воно все на вас, скажімо так, впливає, проаналізувати це все, тому що ви можете дуже сильно втомитися цього тижня.